Відновлюють не тільки після прильотів, а й планово. Харківські комунальники щоденно працюють та ремонтують житловий фонд, аби містянам жилось комфортно, незважаючи на складнощі сьогодення. Ось один з прикладів – віддалена частина Індустріального району. Але і тут тривають відновлювальні роботи з ремонту вхідних груп та встановлення пандусів за заявками харків'ян.
На даному об'єкті проводимо ремонт вхідної групи. Таких адресів у нас 30, 14 з них виконано, 3 в роботі. Виконуємо ремонт фасаду, виробляємо перила для зручності людей для спуску і підйому на сходинках. Встановлюємо з'їзди для інвалідних та дитячих візків та відновлюємо сходинки з тротуарної плитки. В роботі у нас 7 пандусів, 3 з них виконано, один в роботі. Усі пандуси виготовляються з нового металу, що забезпечить довгий строк служби. Також наше підприємство виконує аварійні роботи з поточного утримання. З початку березня виконали ремонтні роботи у 41 житловому будинку. Виконала ремонт дверей та входи в підвал, виходи на техповерхи у 95 будинках. Також займаємося ремонтом покрівель, дитячих майданчиків і усуваємо наслідки ворожих прильотів. На сьогоднішній день закрили 3000 вікон, це майже 8 тисяч квадратних метрів ОСБ. Працюємо щоденно для комфорту харків'ян.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.